Добрий день! Сьогодні ми ознайомимося з онлайн-сервісом VCASMO. Даний сервіс представляє собою інтернет-інструмент для створення презентацій, особистих фото і відео, слайд-шоу, бізнес-презентацій, підготовки семінарів та конференцій, академічного навчання, презентацій товарів і послуг. VCASMO дає можливість кожному бажаючому показувати свою роботу в простій і більш цікавій формі. Яка головна особливість VCASMO? VCASMO має два екрани: ліворуч для відео та праворуч для слайдів. При створенні слайдів ви можете використовувати відео, зображення, музику, синхронізувати слайди з PowerPoint. VCASMO є підтримка R C S. Веб-сервіс забезпечує необхідними соціальними функціями. Передача даних для користувачів, з допомогою яких можна легко спілкуватися зі своїми друзями. На VCASMO можна переглядати презентації, створені іншими користувачами, які розділені за такими категоріями: академічне, анімація, мистецтво, бізнес, кулінарія, розваги, новини, політика, релігія, технології, подорожі тощо. Тепер ми приступимо для створення презентації на сайті VCASMO. Для цього нам потрібно зайти на сайт VCASMO крапка ком з цією адресою. Далі нам потрібно зареєструватися на сайті. Так як я вже зареєстрований, мені цього робити не потрібно. Якщо ви не зареєструвалися, вам потрібно буде зареєструватися або зайти з допомогою Фейсбуку. <clears throat> Тепер, коли ми зайшли на сайт, ми бачимо головне меню сайту. Це меню, загрузки, створення, редагування, аккаунт і купівля платної версії використання цього веб-сервісу. Ну що, для створення презентації нам потрібно зайти на, спочатку на загрузку Upload. Натискаємо кнопку. Тут ми бачимо, що VCASMO нам надає на загрузку наших документів, файлів, картинок, відео всього лиш п'ятнадцять, п'ятсот дванадцять мегабайт. <clears throat> Це для безплатної версії. Я поки що використав тільки тридцять три мегабайти. Щоб створити нам презентацію, ми, нам потрібно натиснути кнопку Browse. І ось тут ми вибираємо наше відео, наші слайди, картинки, з допомогою яких ми будемо створювати презентацію. Ну, це вже все в мене загружено, і мені загружати повторно не потрібно. Далі ми переходимо на вкладку Create, тобто створити нашу презентацію. Ось. Тепер ми бачимо, що зліва на екрані є наші малюнки в форматі JPEG, з допомогою яких буде створюватися презентація. І ми їх нам повинні перетягнути сюди, всі вправо. Ну, так як нам потрібні вони всі, ми обираємо кнопочку Choose All. І ось наші всі малюнки тут справа бачимо. Тепер нам потрібно ще відео для презентації. Обираємо відео. <clears throat> Це перше відео. Обираємо Choose. Все. Отже, ми маємо малюнки для презентації і відео. Тепер нам треба їх разом синхронізувати. Натискаємо Step два, крок другий. Ось ми бачимо, <clears throat> наше відео загрузилося і наші малюнки в форматі JPEG, котрі будуть висвітлюватися для презентації. Тепер нам <clears throat> треба правильно виставити час на малюнках. Що ми зараз зробимо? Час ну, виставляється дуже легко. Ну, перший малюнок. Це оцей буде. Ми його ставимо на нуль нуль нуль. Другий малюнок ми обираємо, котрий буде показуватись нам на сімнадцятій секунді. Так, третій малюнок ми вибираємо, буде показуватись нам на двадцять п'ятій секунді. Є. Четвертий малюнок ми обираємо на одній хвилині тридцять дев'ятій секунді. Є. Наступний малюнок обираємо також час. І тут обрали. Загалом спочатку потрібно передивитись відео і визначитись, ну, на який час нам потрібно той чи інший малюнок виставити. Ну, все, я Виставив. Якщо ми хочемо переглянути дане відео перед збереженням, ми натискаємо кнопку Preview. Чи якщо ми хочемо імпортувати відео, ми повинні натиснути кнопку Import. Якщо вже все нас задовольняє, все гарно зроблено, ми натискаємо кнопку Save. Ну що, в принципі, я все виставив, все гарно. Натискаємо далі кнопку Save. Так. Потрібно написати заголовок. Ну, напишемо приклад два. Тут можна написати опис нашого відео. Створення презентації. Ну, далі теж ми можемо написати, хто доповідав, яка компанія, організація. Тут можна обрати, хто може бачити, передивлятися вашу презентацію. Тільки ви, всі, ваші друзі чи захищеним паролем. Ну, ми ставимо кожен. Так, вибираємо категорію. Пусть буде Academic. І Language. Вибираємо Language, Language. Русский вибираємо. І зберігаємо нашу презентацію. Все, презентація була створена. Тепер, щоб його переглянути, нам потрібно перейти по цій ссылці. Як ви бачите, презентація створена дуже гарно. Зліва ми бачимо відео, справа картинки. Якщо перетягувати, воно буде мінятися, ці картинки. Ось. Ну все. Презентація створена. Тепер, якщо ви хочете надати комусь її переглянути, вам потрібно скопіювати оцю ссылку і скинути. Все. Дякую за увагу.